Друзі, всім доброго дня! Хочемо для вас зробити презентацію будиночку в стилі хай-тек загальною площею сто сімдесят сім метрів квадратних, побудований в селі Ходосівка. Загальна квадратура ділянки тут у нас виходить шість з половиною соток. Маємо навіс ось тут на три автомобіля. Також відкатна система воріт. Місце тут передбачене під генератор. Каналізація з переливом в районі дев'яти кубів. В будиночку присутній господарський блок, вхід до будинку. Зараз давайте подивимося діляночку і комплектацію, що у нас по ділянці. В будинок заведений газ, виведені комунікації під кондиціонери. Гранітні у нас тут такі цікаві відливи і ділянка в п'ять соток. Бачимо ось таку велику діляночку. Діляночка шість з половиною соток. Присутня крита тераса нижня, оця частина. В ту частину підвели комунікації для того, щоб зробити барбекю-зону, зону, е, такої літньої кухні. Ось так воно виглядає. Ну і ця історія розкриває дуже гарно ділянку, коли ти сидиш на терасі, дивишся на свою діляночку. Давайте зараз пройдемося саму глиб ділянки. Ось ми можемо бачити з кінця ділянки, як розкривається наш будиночок в стилі хай-тек. В нього присутня підсвітка по периметру, е, зверху і також освітлення виведене на саму терасу. На терасі передбачений вихід з відкатною системою. Велике таке панорамне осклення на терасі. І фасад виконаний в стилі під бетон. Ось так виглядає декоративна штукатурка. Навколо будинку вимощено бруківкою. Воду з покрівлі відведено в дренажні колодці. Зараз зайдемо в сам будиночок. Так, на початку у нас встановлені такі великі двері з такими зручним поручнем. Насправді будинок побудований з керамоблока. На початку ми бачимо такий санвузол. Інсталяція встановлена, вже все поштукатурено. Великий такий тамбур вхідний, для того, щоб встановити тут велику шафу. Через господарський блок ми заходимо в таку частину для зберігання різних речей. Також вона опалюється. Система води скважини вже присутня у будинку. На першому поверсі присутня кімната. Ось в такому плані.
Тут в нас передбачена кухня, місце під кухню. Ось так от кутова вона з вікном і з можливістю встановити острів. Вітальня в нас розкривається повністю таким величезним квадратом з видом на загальну таку площу територію, ділянку, зону відпочинку, барбекю-зону, місце під телевізор, диван. Тобто тут достатньо великий об'єм для того, щоб гарно відчувати атмосферу в своєму власному будинку. Пропоную піднятися на другий поверх. На другий поверх нас ведуть такі монолітні сходи з майданчиком ось тут. Ці сходи поєднані з монолітним перекриттям. Вже готова стяжка на другому поверсі. І давайте все по черзі. Справа наліво. Перша кімната з великим таким панорамним вікном, яке відчиняється на провітрювання. І також ще одна кімната аналогічного розміру. Дві кімнати, вони розділені спільним санвузлом. Достатньо великий санвузол з можливістю встановити в цій частині душ-кабіну, раковини на дві персони. Чи тут може бути раковина, туалет, біде. Ну, тобто достатньо об'ємний такий санвузол, як для, для другого поверху. І далі ми потрапляємо з вами в велику таку кімнату. Ми її називаємо мастер-спальня. Вона має таке величезне панорамне вікно і окрему нішу для гардероба. Дуже простора, об'ємна кімната. Монолітне перекриття між покрівлею і монолітне перекриття між першим і другим поверхом. Тобто подвійне монолітне перекриття, якщо ви знаходитесь на першому поверсі. Друзі, якщо вам сподобався будиночок, звертайтеся, пишіть, а ще краще приїжджайте на перегляд.